У Вінниці цього тижня відбулись громадські слухання на тему «Стан та перспективи розвитку загальної середньої освіти Вінниччини». У актовій залі міської школи номер чотири зібрались представники влади та освітяни з різних куточків області. Що під час слухань стало головною темою обговорення, знають наші журналісти.
Школі на селі бути чи не бути? Таке питання підняли на громадських слуханнях освітяни Вінниччини. За останні п'ять років у області закрилось щонайменше шістдесят загальноосвітніх навчальних закладів на селі. вісімнадцять з них припинили роботу цьогоріч. Все через відсутність належних умов для навчання та низьку наповнюваність класів. На сьогодні у регіоні є чимало шкіл, де навчається всього десять-двадцять учнів.
У восьмому класі, для прикладу, замість трьох, замість п'яти номінально по мінімуму дітей три. А тому замість тридцяти двох годин на тиждень вивчається двадцять чотири. На рік діти недоотримують, на тиждень діти недоотримують вісім годин, на рік ці діти недоотримують в класі триста двадцять чотири навчальні години. Про який доступ до якісної освіти йдеться?
Про низький рівень освітньої підготовки сільських учнів свідчать і результати предметних олімпіад. Їх переможцями стає здебільшого міська молодь. Ну а з першого вересня перед школами України Кабінет міністрів ставить ще одну нелегку задачу. Інформатика та англійська мова мають вивчатись вже з першого класу. Виконати таке розпорядження школам на селі буде надто важко, адже є чимало таких, де комп'ютерна база взагалі відсутня, а один вчитель викладає одразу кілька предметів.
Запроваджується він з першого вересня дві тисячі дванадцятого року. До цього нам необхідно проаналізувати кадрове забезпечення із зазначених дисциплін, комп'ютерне оснащення закладів. Адже в початковій школі двадцять першого століття викладати інформатику без комп'ютера неможливо.
Ще один аргумент на боці оптимізації мережі навчальних закладів області – фінансування. На утримання одного учня держава передбачає трохи більше шести тисяч гривень на рік. Однак у деяких сільських школах Вінниччини ця цифра більша вдвічі, а то й втричі.
Вартість учня в школі, де навчається до двадцяти дітей, сягає більше двадцяти шести тисяч гривень на одну дитину. В Муровано-Кролевецькому районі, наприклад, двадцять одну цілу три десятих тисячі в Оратівському. Тоді як норматив забезпечення одного учня у дві тисячі десятому році складав шість тисяч триста сорок три гривні.
Влада області вбачає одним зі шляхів вирішення такої проблеми реорганізацію окремих шкіл, створення освітніх округів та визначення базових навчальних закладів. Поряд із цим слід налагодити належне підвезення школярів. Наразі із цим є проблема у Чечельницькому, Бершадському та Хмільницькому районах. Аби зняти питання повністю, треба придбати ще зо дві сотні машин. Та, наприклад, у Могилів-Подільському районі навіть це не допоможе вирішити проблему малокомплектних шкіл. Все тому, що місцевість тут гірська, а отже є райони, де жоден автобус взимку не проїде.
У нас є таке село Садківці, школа першого-другого ступеня, двадцять два учні. Но дитина ні в чому не винна, що вона народилася в тому селі, І ви знаєте, і є фахівці там, вчителі, викладачі. Але щоб зробити освітній округ, щоб підвести цих дітей, в нас немає такої можливості, тому що зимою туди не, не, не спуститься транспорт і не підніметься.
Що ж до селян, то вони частіше за все навіть чути не хочуть про закриття навчальних закладів.
Громаду годі й переконувати, амбіції місцевого населення беруть верх над здоровим глуздом.
Усі невдоволення людей у облраді прекрасно розуміють. Однак залишити все як є просто не можуть. Оптимізації вимагає і фінансове становище в регіоні, і загальнодержавна політика, запевняють очільники. Про конкретні рішення під час громадських слухань не йшлося. Члени зібрання просто сформували звернення до парламенту України. У ньому вони виклали суть усіх вище названих проблем. В подальшому тему обговорюватимуть і на сесії облради.